Доброго здоров'я, друзі, всім, бажаю всім щастя. То перший раз мене бачить, то зайшов перший раз на мій канал, то хочу розказати. Живу я сам з мамою. Мама в мене старенька, вже теж хворіє, так як і я хворію. Хворію я головою, в мене голова хвора, ці всякі хвороби сказали. Дисциркуляторна енцефалопатія, така хвороба голови, що погано робиться все. Там головокруження, обмороки, ці, як п'яний хожу. Буває таке стан, не можу встати з кроваті. Лежу. Оце пішов до врача, сказали, треба їхати лягати в лікарню, аж в Житомир, я не в самому Житомирі, а 100 кілометрів від Житомира треба на дорогу збирати. Це десь, ну, туди 200 гривень, назад 200 гривень. Зараз не працюю, оце захворів, звільнили з роботи. Кому потрібні такі хворі люди. Ну, що ще можу про себе розказати? Так, вірю в Бога, почав вірити, просив Бога допомоги в такій ситуації. Ну і Бог почав посилати <laughs> таких людей, які трошки допомагають мені. То їжею, то хто грошами так трошки підкине. У держави прошу, то субсидію, то так якусь допомогу на лікування випрошую. Людей випрошую трошки. Це ішов якось, бачу, віруючі люди стоять так, проповідують Бога на вулиці з якимись книжки роздають, свідки Єгови. Підійшов, попросив на їжу, щоб дали пару гривень. Ну, на жаль, не дали мені. Сказали, що в самих мало і пенсії маленькі, то мені не допомогли ці віруючі люди. Сказали, щоб я у Бога просив допомоги. Ну, я їх не засуджую, що мені не допомогли. Хай їм Бог буде суддя.
І моє діло попросити <laughs> такої допомоги, їхнє діло дати чи не дати, чи допомогти, чи не допомогти. Хоча я вважаю, що якщо віруючі люди, то можуть і допомогти, хоча б пару гривень дати. Ну, вони об'яснили тим, що вони допомагають тільки членам своєї общини, от, а іншим вони не допомагають. Якщо б я записався б і почав ходити до їх, то мені б допомагали. Сказали, що Бог розділив так людей по церквам, і всі люди допомагають тільки своїй общині, своїй церкві, а іншим не хочуть допомагати. Таке мені об'яснили ці свідки Єгови. Ну, вони вибрали собі таку віру, і я їх не засуджую, я нікого не засуджую, я поважаю віру всіх людей, всі релігії, всі обряди. Ну, мене така віра трохи відрізняється від віри остальних людей. Трошки мене люди осуждають і критикують, що в мене неправильна віра. Ну так, вибачте, друзі, у мене вже така віра, в мене в голові звучить такий голос, почав звучати, він представився, що він передає інформацію мені від Бога і каже, щоб я ділився з другими людьми, проповідував Бога, щоб розказував. Я відкрив цей канал так, щоб розказувати людям про Бога, як можна спастись, як попасти в рай, як не попасти в ад. Це мені цей голос передає від Бога. Я на цьому каналі буду розповідати, що мені передає цей голос, і хочу допомогти людям, щоб люди жили краще, щоб попали в рай і не попадали в такі адські міста, як наша земля. Бачите, відбуваються війни, всякі хвороби, втрата близьких, щоб ми більше не народжувались у таких тяжких місцях, а народжувались у райських місцях, де буде тільки щастя, задоволення, радість.
Ну, друзі, ще поїду, ляжу в цю лікарню, буду лікувати свою голову. І на лікування сказали десь приблизно 2000 гривень треба на дорогу, це туди 200, назад це 400 гривень. Ну і поїсти там купити теж десь, не знаю, скільки мене будуть там лікувати, ну приблизно на їжу не знаю, ну 3000, ну 4, може мені вистачить, десь буду шукати гроші, може добрі люди поможуть, чи не знаю. Такі справи, друзі. Ну, далі буду знімати, може запишу відео, як я в Житомирі в лікарні, як бажаю всім щастя, друзі. Виконуйте Божі заповіді, ті, що Бог передав нам, щоб ми попали в рай до Бога, а не до дьявола в ад. То виконуйте Божі заповіді, помагайте людям, які просять, і помагайте тваринам, рослинам, за це Бог буде також вам давати потім рай. Забере до вас в свій світ райський. Добре, друзі, дякую за те, що потратили свій час і послухали мене. Всім щастя, до нових відео, до зустрічей, друзі.